Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень тисяча дев'ятсот тридцять першого року, номер третій. Дивися, я поставив тебе у цей день над народами і царствами, щоб викорінювати і розоряти, губити і руйнувати, творити і насаджувати. Єремія, перша глава, десятий вірш. Хто читає пророцтва і вірить, той це зрозуміє. Нині майже всі люди очікують чогось усе кращого, але замість ліпшого отримують усе гірше. Всі збентежені, всі кудись поспішають, квапляться. Одне слово, усі перебувають у темряві, бо не люблять одне одного, всупереч заповідям Христа Ісуса. Іменем Ісуса Христа, Спасителя нашого, я говорю правду в Господі, що настав день суду Божого, тобто той день, коли виконуються наміри серця Божого чи передбачень пророчих. Це може знати тільки той, хто читає Біблію, дотримується заповідей Божих і вірує в Ісуса Христа. І ось настала пора, коли багато хто починає читати Біблію. І знання множиться. Що далі, то більше будуть люди прості, трудівники, читати цю книгу. І знання примножиться. Люди пізнають істинного Бога, любов. Того Бога, якого відкрив нам собою Ісус Христос. Що будете тоді робити ви, різні священники і проповідники, які осліплювали народ і самі осліпли? Ви показували людям Бога в різних бездушних предметах, тобто в розмаїтих іконах, як уявлених, так і в оновлених, у різних малих і великих дерев'яних і кам'яних церквах і монастирях, як чоловічих, так і жіночих. Це є повний блуд і обман. Такий блуд і обман віджив уже свій вік. Необхідно творити все нове, відповідно до вчення Ісуса Христа. Потрібно творити нове небо і нову землю, де царюватиме правда і суд. Це була ніч, і можна було робити блуд і обман, і всяке злодіяння. Але тепер настав день, і всі ошуканці, і блудники, і лиходії будуть покарані. Бог каже вустами служителя свого Павла: Залишаючи часи невідання, Бог нині повеліває всім людям усюди покаятися. Діяння святих апостолів, сімнадцята глава, тридцятий вірш. Кому ж каятися треба? Каятися необхідно всім людям, ба більше вождям народним. Найбільше від усіх потрібно каятися різнорідним священникам і проповідникам, що вказують людям царство на небі, а собі влаштовують тут, на землі. На вас, священники і проповідники, дивляться всі підвідомчі вам душі. Не на ваші слова, а на ваші діла дивляться. Як чините ви, вожді, так роблять і ті, що за вами йдуть. Тому я прошу всіх, особливо передових людей. Покажіть собою людям Бога. Так покажіть, як показав нам собою наш Спаситель Ісус Христос і Його святі апостоли. Вони показували людям Бога особисто, своїм життям, правдивим і нелицемірним. Знайте, що невдовзі і то дуже скоро правда візьме гору над неправдою, правда буде царювати. За законом один праведник переважить тисячу неправедних, а праведник той, хто любить правду. Правда твоя – правда вічна, і закон твій – істина. сто вісімнадцятий псалом, сто сорок другий вірш. Відшукайте у книзі Господній і прочитайте, жодне з цих не промине пройти, і одне іншим не заміниться. Читаємо у пророка Ісаї, тридцять четверта глава, шістнадцятий вірш. Книга Господня, Біблія, це вічна історія, яка нам розповідає, що було, що є і що буде. Блаженний той, хто її читає, оскільки він наміри Божі знає, а надто хто її сьогодні читає, позаяк сьогодні виконується все те, що визначено Богом богів і записано в Біблію. Пророк Ісая стверджує, бо коли суди твої звершуються на землі, тоді ті, що живуть на ній, навчаються правди. Пророк Ісая, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш. Мудрі зрозуміють це, а нерозумні не збагнуть. Мудрий той, хто не відкидає, а читає, роздумує, знає, заповіді Божі дотримує, той і з простолюдина мудрий буває. Нерозумний той, хто відмовляється від цього, не читає, не розважає, не знає, не дотримується заповідей Божих, той, хоч і знатного роду, і з вищою освітою, то нерозумним буває.
Тому я прошу всіх, читайте книгу Господню, Біблію. Тоді буде Царство Боже на землі. Не потрібно буде ніяких союзів, ні договорів, ні гарантій. Що сьогодні настав великий і страшний день Господній, видно хоча б із цього. Всі світила погасли. Про це дивимося Іоїля пророка, друга глава, з двадцять восьмого по тридцять другий вірші. Бог збирає всі народи в долину Йосафата і саме на ту пору виводить із полону народ свій. Про це дивимося Іоїля, третя глава, перший, другий вірші. Багато людей думає, що світила, такі як сонце, місяць і зірки, згаснуть перед настанням великого страшного дня Господнього. Не ті світила зблякнуть, що зверху, у повітряному просторі над нами, але ті світила погаснуть і вже згасли, які між нами. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Читаємо перше Івана, перша глава, п'ятий вірш. Ісус Христос сказав: «Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Євангелія від Івана, восьма глава, дванадцятий вірш. Після четвертого століття від Різдва Христа Ісуса і поготів від початку Вселенських соборів темрява почала накривати весь світ. І до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на всій землі стала цілковита пітьма. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року починається Великий день суду Божого. Весь цей світ, тобто устрій, захворів смертельно і не видужає. Настав кінець цьому світові, тобто ладові системам несправедливого управління. Так триватиме довго, тому то й називається цей день великим днем гніву Божого. Святий Іван мовить: неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Откровення, двадцять друга глава, одинадцятий вірш. Водночас старий світ, тобто устрій, падає безповоротно, а новий світ народжується і освячується, до царства з Христом готується.
Монархічно-капіталістичний світ, тобто лад, майже загинув. На його місце стає соціальний світ, устрій. Але і цей короткочасний. Нам є ясний образ осліплений Самсон, який зруйнував споруду чи святилище язичницьке, де загинув сам і велика кількість народу з ним. Так загине теперішній сліпий соціалізм, що будується зі своєю будівлею. Дивимося про це Суддів, п'ятнадцята глава, з першого по тридцять перший вірші. Господь устами раба свого пророка Захарії промовляє: «І буде на всій землі, говорить Господь, дві частини на ній будуть знищені, вимруть, а третя залишиться на ній». Пророк Захарія, тринадцята глава, восьмий вірш. Ми живемо саме в той час, коли дві частини людей винищуються. Одна частина – монархо-капіталісти, інша частина – пролетаро-соціалісти. Як одна, так і інша б'ються лише за владу, щоб панувати над кимось і гнобити когось, не маючи жодної влади вищої над собою. Цього не буде, що задумують ті дві частини. Бог так не судив, як ці дві частини людей замишляють і хочуть робити. Бог судив так. Потім сядуть судді і відберуть у нього, тобто у звіра, владу губити і знищувати до кінця. Царство ж і влада, і велич царственна в усій піднебесній дані будуть народу святих Всевишнього, якого царство – царство вічне, і всі володарі будуть служити і коритися йому. Читаємо книгу Даниїла, сьома глава, з двадцять шостого по двадцять сьомий вірші. Тоді, як ці дві частини б'ються за владу, третя частина людей досліджує Святе Письмо, знаходить те, що це повинно бути за визначенням вічного живого Бога. Вірить через пророків Богові живому, оновлюється розумом і духом і служить, уподібнюючися Христу Ісусу, Спасителеві своєму. Вище вказані дві частини людей битимуться багато днів, аж їм це спротивіє. Пророк Ісая каже, що говоритимуть ті дві частини. Хто з нас може жити при вогні, що пожирає? Хто з нас може жити при вічному полум'ї?
Той же пророк дає відповідь. Той, хто ходить у правді і говорить істину, хто нехтує користь від утиску, утримує руки свої від хабарів, затикає вуха свої, щоб не чути про кровопролиття, і закриває очі свої, щоб не бачити зла. Той буде жити на висотах. Притулок його – неприступні скелі, хліб буде даний йому, вода у нього не висохне. Пророк Ісая, тридцять третя глава, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Двом частинам остогидне битися, а третя частина тим часом навчиться жити за вченням Христа справедливо і не вмовкатиме доти, доки новий Єрусалим не зробиться славою на землі для всіх народів, оскільки так судив Бог. На стінах твоїх, Єрусалиме, я поставив вартових, які не будуть умовкати ні вдень, ні вночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не умовкайте, не умовкайте перед Ним, доки Він не відновить і доки не зробить Єрусалима славою на землі. Пророк Ісая, шістдесят друга глава, шостий сьомий вірші. Той самий пророк Ісая у другій главі говорить, що до народу Божого прийдуть усі народи, і від народу Божого вийде закон і слово Господнє. Народ Божий навчить жити по-Божому і воювати вчитися більше не будуть, а перекують мечі свої на орала і списи свої на серпи. Із вище наведених слів видно, що ми, народ Божий, не є ворогами ні вченим, ні маєтним класам, як написав про мене дехто в газеті «За свободу». Той самий дехто написав про мене, що моє вчення – це суміш суботників із більшовицьким атеїзмом. Це цілковита явна брехня. Як не соромно тому чоловікові писати таку безсумнівну неправду. Та ще, здається, той, хто про мене писав, навчає інших. Якщо обман пише, то, напевно, і інших навчає брехати. Я достовірно знаю, що буде суд праведний відповідно до діл, і чиє діло встоїть, той отримає нагороду, а чия справа згорить, той зазнає збитків. Так сказав Бог. Так ось, для того, щоб нам судити когось, говорити про когось, то треба вислухати його, перевірити діла його, зрозуміти ідею його і життя його, і на додачу зрозуміти життя Христа Ісуса, Господа нашого. Тоді не будемо посоромлені, як це робиться дотепер.
Я цей маленький журнал під назвою «Нова правдива дорога життя» видаю з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І, може, він уже розійшовся по всьому світу і в нашому краї потрапив до найвищих інституцій, зокрема, бібліотеку Варшавського університету, про що свідчить лист бібліотеки номер чотирнадцять шістдесят п'ять і лист бібліотеки Львівського університету номери тисяча вісімдесят три і тисяча сто п'ятдесят сім. Я думаю, знаю, що якби це вчення було під якою-небудь маскою, то вже виявилося б назовні, але це вчення суто християнське, взяте від Христа Ісуса, Господа нашого. Ми всі, які наслідуємо це вчення, твердо знаємо і віримо, що вічно живий Бог влаштовує царство своє на землі, в людях, позаяк Він сам сказав: бо ви храм Бога живого. Як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тому вийдіть із середовища їхнього, і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас. І буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Це друге Коринтян, шоста глава, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Наша віра полягає в тому, що Бог сьогодні виконує передбачення всіх рабів своїх пророків, тому що Бог у них жив, їхніми вустами говорив і їхніми руками в книгу життя записав. А цими днями нам, його рабам, Духом Своїм Святим розуміння дарував. І хто хоче судити нас, то судіть за ділами нашими. Діла наші християнські не згорять і встоять вічно, бо вони в Бозі зроблені. Для того, щоб правильно судити, необхідно прочитати і зрозуміти книгу Закону Божого. Настає і настав уже час, коли багато з володарів візьмуться за книгу життя і зрозуміють, але візьмуться за неї тільки тоді, коли покінчать зі своїми хитрими вигадками, оскільки що вони не вигадають, те в житті виявиться нікчемним. А ми, свідки його, весь час будемо підносити голос і говорити: звертайтеся до закону й откровення, оскільки пройшли вже звірячі язичницькі часи, настав день суду Божого, позаяк святі судитимуть світ і вже судять. Так сказав сам Бог. Дивимося перше Коринтян, шоста глава, другий, третій вірші. Пророк Ісая, восьма глава, двадцятий, двадцять другий вірші.
Тому я прошу всіх, читайте і розумійте Святе Письмо, то знайдете життя. Читайте всі, малі й великі, не думайте, що ви знаєте. Читайте тепер, то знатимете. Бо сьогодні день Господній, тобто той день, коли Господь виконує те, що визначив. Для того то й сказано, що останніми днями зрозумієте це. Таємниця ця відкрита тим, хто любить його і дотримується заповідей його. Не відкрив він іншим того, і судів його вони не знають. Дивимося сто сорок сьомий псалом. Боже вічний, благослови, допоможи, щоб тебе пізнало багато людей по всій землі, а надто в цій країні, де ми живемо, і проповідуємо Слово Твоє. Почуй і не барися заради Тебе самого. Амінь.